Як ічнянці німців українським салом частували. Українці здавна славляться неповторною культурою, творчістю, народними традиціями та гостинністю, які успадкували ще від своїх пра. Німецьку делегацію на чолі з мером Гравесмюлена на Ічнянщині зустрічають не лише хлібом-сіллю, а й смачнючим салом в різних варіаціях – і підсоленим, і копченим, а ще перемеленим з додаванням часничку.
Заграйте, музиченьки, пісню веселкову, щоб гостям нашим рідненьким стало тепло знову.
Серед страв, які припали до душі німцям, і хрумка квашенина з бочечки та солоні огірочки з холодного льоху, а ще домашня ковбаска з молодою картопелькою і, звісно ж, вареники, политі шкварками та сметаною. Аж слинки потекли від такої смакоти, діляться гості. А опісля дегустації німецьких гостей ще й припрошують до танцю. Далі за програмою знайомство з українською культурою. Міні-виставка презентує і національний одяг, і речі особистого вжитку давніх українців. Це вже заслуга креативних працівників Ічнянського відділу культури.
Тут ми підготували для них таку фотолокацію. Ось тут висить український одяг, і дівчатка, і хлопчики зможуть надягнути шаровари, надягнути от таке прекрасне вбрання, намисто, брилика, і тут ось сфотографуватися на згадку про Україну, про гостинність нашу. Рубель, качалка, коза, така ось прялка <laughs> цікава. Це наш музей нам допоміг зробити таку локацію, підготували ми. Пиріжки там <laughs> в мисці.
Іноземним гостям навіть пропонують приміряти традиційний український стрій, аби ближче торкнутися до нашої культури.
Да, це офіційний візит, це е, співпраця, але ми хотіли їх познайомити з нашим побутом, з нашою культурою, з нашими національними костюмами. Тому сьогоднішній день ми присвятили повністю Україні, нашій культурі, нашій історії, і вони мають можливість Переодягнутися. Ми приготували чоловічі, жіночі і просто окунутися повністю в нашу культуру.
Und wir haben ähm,
Німецька делегація у захваті від неймовірно гостинного прийому. Чи не найбільше Ларсу припала до душі саме українська кухня, яка зарекомендувала себе чи не в усьому світі. Вона смачна, поживна і щедра, особливо коли йдеться про величину порцій, ділиться мер Гравесмюлена.
е,
Ungesunde, ungesundesten Sachen haben mir am besten geschmeckt.
е, ті речі, які завдають шкоду здоров'ю, мені найкраще смакували.
Wenn ich in Deutschland zurück bin, werde ich nichts mehr essen für eine Woche.
Коли я повернуся в Німеччину, мені цілий тиждень доведеться не їсти.
Gastfreundschaft ist umwerfend. Sie begeistert mich total.
Е, Гостинність е, просто неймовірна. Я е, е, просто у захваті від гостинності.
Und hier und auch bei der offiziellen Veranstaltung, da ging es äh, mir wirklich kalt den Rücken herunter, mit welcher Inbrunst und mit welchem Können sie die Tradition äh, organisieren und hochhalten.
Е, І м, під час офіційного заходу, ну і зараз е, я е, просто вра- по- вражений тому, а, з яким сильним бажанням ви і е, з якою щирістю ви підтримуєте свої традиції.
So viel Liebe zur Tradition und zum Land, ach, das wünschte ich mir manchmal von Deutschland auch.
Е, Так, е, така велика любов до традицій і до країни. Я бажав би німцям е, такого.
Відтепер німецьке місто Гравесмюлен є побратимом Ічні, а відтак приводів для обміну і досвідом, і традиціями стане значно більше.